Увага, увага! Якщо б я планувала пограбування мистецтва, то точно обрала би не Лувр. А от що б я позичила у моєму улюбленому місті Грац, я зараз розкажу. Зброя і обладунки з 16-17 сторіччя із Ландесцойгхаузу. Там в нас 32 тисячі експонатів. Найбільша колекція в світі. Герцогсхут або капелюх, чи то корона герцога, зроблена в 14 сторіччі і набула сьогоднішню форму з 18 сторіччя, справжній символ влади і нашого регіону Штірії. Або парадний віз, який було зроблено, звичайно ж, за індивідуальним замовленням для весілля кайзера Священно-Римської імперії Фрідріха III і Елеонори Португальської. Справжня розкіш. Бронзова кельтська маска – одне з найважливіших археологічних відкриттів нашого регіону. Знайшли його в Klein Klein bei Groß Klein. Всі, хто вчать німецьку, зараз посміхнулися. Або справжній мотоцикл зі зйомок «Термінатора». Ой, це вже інша історія. Звучить ефектно? Так. Але краще їх не красти, бо це наша спільна пам'ять, і вони мають залишатися доступними для всіх. А краще приходьте на екскурсію, я покажу вам їх абсолютно легально. Ваша гідеса з Грацу Катерина Трайтлер. До зустрічі!